А ви знаєте історію апостола Павла? Ну, я вірю, я надіюся на те, що віруючі християни, вони знають історію апостола Павла. Але я хочу так само її розказати вам, тому що мене, ну, дуже торкається аж до глибини душі. Тому що апостол Павло, він був віруючою в Бога людиною. І він, коли от були послідовники Христа, які проповідували Євангеліє, він їх гнав, і він йшов проти них, щоб люди, вони там кидали каміння в таких людей, при тому, що нічого ніхто поганого не робив, вони просто проповідували Євангеліє Ісуса Христа, яке давало людям свободу. Вони просто звільняли людей від одержимостей, звільняли людей від проклять, зцілювали людей. Це ж непогані речі, правильно? Але при цьому апостол Павло, віруючий в Бога людина, він дозволяв собі от робити такі речі по відношенню до інших. Хіба цього вчить Бог? Звичайно, що ні. Тому ми розуміємо, що такі люди, які йдуть проти тих, хто вірує в Ісуса Христа і сповідує Його, і проповідує Євангеліє Ісуса Христа, такі люди, вони просто не на стороні Бога, вони на стороні лукавого, тому що лукавий, він завжди буде боротися проти віруючих людей і проти істини Божої. Але потім, коли цей апостол Павло, він вже попросив дозволу в первосвященників, щоб йти і якби знищувати таких людей, він йшов по дорозі до міста, там, щоб де були ці проповідники Ісуса Христа, так? Він йшов до того міста, Ісус йому явився, і він побачив Ісуса Христа, і він сказав: «Хто ти, Господи?» А він каже, що це я, Ісус, і ти мене гониш. Якщо ми гонимо тих людей, які проповідують нам Євангеліє Ісуса Христа, ми гонимо самого Ісуса. І насправді це жахливі речі, тому що він сам не розумів, що він робить. Ним керувала якась просто релігія, якесь переконання, своя думка, але не любов, та яку вчить нас Бог, не Слово Боже ним керувало, а просто сліпа релігія. І тоді, коли Павло це все побачив, звичайно, він осліп, і Ісус показав йому, що далі до нього прийде там апостол, який його зцілить, і він приєднається до церкви, і, відповідно, Ісус може там являтися комусь, так? Можливо, ви мали переживання з духовним світом, але для чого все це було? Для того, щоб ви утвердилися в вірі, для того, щоб ви приєднувалися до сім'ї Божої і виконували Божу волю. А Божа воля – це допомагати іншим пізнавати Бога і проповідувати Євангеліє Ісуса Христа до країв землі, щоб змінювати цілі народи. І тому нам потрібно не просто зациклюватися: «Вот, Бог зі мною напряму, там, бо того, що до мене якийсь духовний світ я бачу, або сам Бог до мене проговорив». Він проговорив для того, так як і в ситуації з апостолом Павлом, для того, щоб наші очі відкрилися і щоб ми розуміли, куди нам йти далі і куди нам далі рухатися, а не для того, щоб я просто, Бог мені як джин, Бог дай мені то, Бог дай мені сьо, бо того, що я з Богом напряму. Ні. Тому насправді історія апостола Павла, вона дуже зворушлива, і саме в Біблії ви можете почитати цю історію і подивитися, на якій ви стороні, чи на стороні тих, хто проповідує Євангеліє Ісуса Христа, ви підтримуєте їх, чи ви на стороні тих, хто вірить в Бога, але гонить євангелистів Ісуса Христа. Тому амінь.